Всім привіт, сажаємо картошку. Вот тут уже у нас намечено. Переорали, короче. І сажаємо. І ще трохи осталося два відра картошки. Оце ми все посадили. З братішкою. Оце бачите, скільки рядів. Отут закінчується. А це теж наш участок, але ми його здаємо в оренду. Короче, в общем, і собака з нами. Там синій трактор теж що-то работает. Працює. Бачите, вже цвітіння вишень проходить. Ми займаємося посадочкою. Кожен колышек — це рядок. Короче, щоб ви поняли, які об'єми. Все. І собака нам допомагає. Ну вот, короче, картошка посаджена. Осталась тільки дирка від бублика, яку ми дамо собаці. Собака, тобі. Їж, ти їж. Куди понесла бублик? Давай, гризи. Гризи бублик. Що? Це тобі смаколик такий. Ага. Піде десь закапувати 100%. О, ну я ж казав. Чи може вона любить так просто в одиночестве кушать. Заначка, короче, одним словом. Так, а це бур'ян тут затесався. Ну ладно. Одна штука — це нічого. Все, синий трактор там едет. А мы с вами прощаемся. Пока-пока.